Народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог Проводник. Хочу сказати всім слова благодарності, хто мене підтримує, підтримує мій канал. Дякую вам велике. Ви очікуєте тут нового етапу і переміни судьбы. Какая-то зараз перерва, хочу розібратися, що блокує. Це чого стосується? Серце розбите. Ну, тут жінка якась. Давайте ви звертайтесь до мене на особисті розклади +38 099 28 149 47. Звертайтесь в Viber, WhatsApp і Instagram. Будь ласка. Да, тут по поводу мужчини, який одружений і качає вас в качелях. Добре. Велике дякую ще раз за запитання, за те, що надаєте теми. Поїхали. Сьогодні така тема "Добрий день". Подивіться, будь ласка, чи проголосує Рада <clears throat> законопроект 11460 і від 02.08.24 року, згідно якого дозволять виїжджати за кордон, аж в горлі першить. <clears throat> Не дають інформацію. <coughs> Капець просто. Чиновникам, суддям і нардепам. Це так же ж не хочеться їм, щоб це все якось озвучувалося. Да? Ну, дьявол гуляє тут по повній програмі. Дьявол рулить. І що? Подивіться, буде проголосовано за цей законопроект большинством голосов. Буде? У мене ж язик заплітається, правда? Капець просто. Буде проголосовано. Ну, длительный період часу тут намагаються пробити цю всю історію, але їм дуже тяжко. З цими обманами, от вони там розчаровані, не виходить у них, що, ну, не виходить те, що їм хочеться, понимаете? От хотілося би. І як от це все оформить, як це все преподать, яку причину придумати, отут є така, как бы, да, загвоздка. Ну, силёнок маловато. Кажуть, що все на этом це дело закончится. Будуть розстроєні. Ні. Сильно розчаровані будуть. Не получится. Добре, поїхали далі. <clears throat> Так, пані Людмила, усі говорять, що про перемир'я.
Чи залишиться лінія фронту після перемовин за Дніпром, чи будуть орки в Олешках, в Каховці, чого чекати Херсону, обстріли будуть? Ну, тут багато питань, давайте частично, ну, по частям, не частично, а по частям. Тому що в одному, как бы, декілька запитань. Будуть домовини, будуть переговори на цьому рівні, от на якому зараз ми знаходимося. Ну, на рівні поки непонятної історії. Будуть переговори. Ні. Ну, тому що ситуація зараз така нестабільна, тяжка. Ну, і вже озвучувалося 150 разів, і Зеленським в тому числі, що на цьому етапі переговорів не буде. Ну, немає підґрунтя для цього, понімаєте? Тут історія така шатка. З одної сторони, шанс, вроде, хочеться шансом скористуватися і прорив зробити, але цей прорив стримується. Дуже, знаєте, сильно багато потерь, сильно багато тут розчарувань. Ну, на якій основі зараз робити переговори? На якій? Хто буде капітулювати? Хто? Україна чи Росія? Тут історія така: от уходять, чекають, коли все как бы устаканиться, коли буде понятно, яка частина, не частина, яка країна виграє. У якої країни є на той момент, щоб там переговори затівати, да? У якої країни будуть переваги. На даному етапі це все отаке, все розболтане, шатке, непонятне, то в одну сторону, то в іншу сторону. І ви ж бачите, і по фронту така сама історія, що то вперед, то назад, і стабільності, стабільних завоювань немає. Але, ну, тут все закінчиться. От чекають, що, знаєте, тут багато потерь, стримує, от этот шанс стримує. Те, що сильно багато потерь. І з потерями заканчивать надо спочатку. От как бы нема що починати. Нема про що говорити, кажуть. Угу. Ну, наблюдает за цим длительным періодом війни. Ага, тут уже про Дніпро. Ладно, давайте второй этап.
Так, чи будуть орки в Олешках, Каховці? Ну, це чи будуть, це как бы уже происходящее із тих переговорів. Ну, взагалі, будуть в Олешках і в Каховці орки, коли все закінчиться? Я не кажу про перемовини, я кажу взагалі про ситуацію, яка буде надалі розгортатися. Чи будуть в Олешках орки? Буде новий етап з участием третьей стороны. Військової. Ну, воно і так є участие третьей стороны, що нам допомагають. Угу. По Ієрофанту оці обстріли, оцими обстрілами, знаєте як, їх зведуть на нівець. Отак от показують. Тобто вони уходять. Угу. Ага, домовляться, да? Що, от дивіться, вони будуть між собою домовлятися, ті, хто там знаходяться на той території, що на майбутнє обнулять ситуацію, ну, це смысла немає. Тобто по новой все там, от знаєте як, ну, у нас поставки є, ми там цепляємося, ми тут будемо жити. Ні, тут обмани, тому що обнулення тут ніякого не буде. Сильно тяжко, сильно тяжко в этих обманах. От вони дійдуть до висновку, що, ну, наблюдая за цією всією ситуацією, триматися шанса довго за річкою. Угу. Угу. Вони не будуть. Ну, вони не зможуть просто втримати це все. З тою агресією, з тими обстрілами, які вони получають. Ну, тобто вони будуть уходити. Вони будуть уходити. Угу. Уходить в оборону, прятаться будуть, понимаете, по правосуддю, кажуть, їх там розфігачать, от, інфраструктуру їм будуть лупашить там теж на лівобережці, в тому числі, щоб. Ну це зараз, ладно, літо, а що зимою делать будуть на той стороні? Ні, тут не. Вони там не втримаються, вони там не зачіпляться, у них немає. Да, от у них буде вибір. То ли ну, дивіться, як чітко показують. У них вибір між тим, що очікувати, чи тим, що нові якісь далі бачать, там кораблики бачать. От у них вибір. І що? І що зроблять? Ну, от ті обстріли закончаться.
Угу. І ілюзії, що вони там самі справляться і самі там і остануться на всю оставшуюся жизнь, как бы, ну, закривається інформація, заканчивается інформація. Ну, це все ілюзії, трансформація тут буде. Дуже багато потерь. Там їх, ну, дуже багато потерь буде. От вони не хочуть уходити, вони не хочуть уходити з лівобережки. Не хочуть. З Каховки там. Угу. А вони обмежені. Ну, це я скільки раз дивлюся, вони в обмеженнях, вони не можуть нічого зробити, розумієте? Не можуть. Їх ззаді підпирають і спереду лупашать. І вони там сидять, тому що вони там прив'язані. Поки не переб'ють, поки не перемелять, поки там хтось там проскользне сквозь пальці, десь може вибратися, втікти, от, ну, у них виходу нема. Їх всіх розрушають, понимаете, разрушено продвижение вперед. Ну, у них нема ні вперед, ні назад. У них впереди там разрушение, сзади тупиковая ситуация, с обеих сторон их давлять, давить дьявол, і ресурса не дають, понимаете? Ну, поки їх там всіх не пере... Ну, кажу, це, як, знаєте, відчуття таке, як м'ясорубка, от перемелюють, перемелюють, перемелюють. Як жернова працюють. Працюють жернова, перемелюють їх там на той стороні Дніпра. Так. Зараз ось дивилася сюжет, ну не то, що сюжет, а відео зняв Володимир Зеленський і каже, зараз пішла така історія по Україні. Це я роблю не запитую, ні. Це вас попереджаю. Він попередив відео, каже, робіть розсилочки, робіть інформацію розпространяйте. Що приходять люди якісь і кажуть: "Ми люди Зеленського, ми все порішаємо". Типа, що ви тепер повинні під нас підчинятися і нас слухати. От щоб ви не слухали нікого, а брали там, він просить, беріть, фотографуйте і відправляйте, сообщайте, хто це, що це і де це. Розумієте? Щоб не попадати. Вони приходять до всіх, до підприємців, вони приходять до просто якісь там, я не знаю, на робочі місця, на фірми, і вони таким займаються. Тобто ви не повинні боятися, а повинні відразу там, чи СБУ, чи куди там повинні відправляти інформацію. Або самому, я не знаю, адміністрація Зеленського, куди завгодно, але повинні відправляти інформацію.
І не боятись, що таких у нього, він каже, такого полномочия я нікому не давав, і це все якісь жулики. Да. Боятися треба. Потому що війна сейчас, і от тут товарищи, бачите, решили таким образом хоть так изнутри расшатать ситуацию, и в то же время тут же собираются, собирають, як вам сказати, збирають людей, возмущенных внутри, возмущенных властью. Підрив ну, власті підрив іде. Тобто вам треба розуміти, що уходить самостоятельно там что-то решать, вот, по поводу коллектива, по поводу там завода, з ними вместе там вам треба уходити від цього, оборонятися, розумієте? Вам кажуть: дійте, дійте, щоб це все не распространилось. Окей. Орбан довипендрювався, ну я так м'яко кажу, довипендрювався, що Європарламент вимагає призупинити участь Угорщини в Шенгенській зоні. Тому що вони там відкрили ж кордони спростили перетин кордону для Росії і для Білорусі. І вони бояться, що буде наплив шпигунів в Європу. І таким образом в Шенгенську зону. І таким образом хочуть перекрити цей, ну, кислородний шланг перекрити. А ну, давайте подивимося, чи призупинять участь Угорщини там большинством в Шенгенській зоні. Ну, тут іще будуть думати. Так, частково частина буде голосувати за те, що було так, як і раніше, а частина буде за нове. І що це за розбите серце? Проголосують, да? Угу. Угу. Ну, вони йому тут, звісно, поламають городки. Да, тут буде башня. Разрушать його плани. А тут старші аркани показують. Тут починає з розоб'ють серце. Тут виходить, ну кому? Йому чи Шенгену? Ага.
Ну да, тут, понимаете, оце розбите серце уже є. То есть розстроєні люди, що Європа розстроєна і Шенгенська зона как бы в состоянии, ну, опасности, да? Нехай так, небезпеки. Тому що хлинуть туди, хлинуть через Венгрію, хлинуть от эта вся шатія-братія. І тут, от, щоб не случилось цього, тут будуть зміни по Єрофанту, прорив буде в разрушение. Ну, то есть тут йому перекриють кислород, разрушать всі його плани. Так, ну, йому перекриють кислород. Угу. Чого ждать? Венгрії чого ждать? Угу. Та отсічуть от їх. Перекриють кислород. І ще раз. Тут буде шлагбаум для них. Добре. Так. Що далі? А, доброго дня. Дуже прошу, дайте відповідь, чи знизять мобілізаційний вік з 25 років на 22 роки. Якщо знизять, то коли? Дуже прошу, дякую. Дивимося, чи знизять мобілізаційний вік. Чи знизять мобілізаційний вік? Угу. Угу. Ні, не знизять. Знаєте, ну, очікують, очікування, кажуть, ваші, от эти длительный період часу, ну, как бы, немає зараз на даному моменті немає нужди, потреби, кажуть. Ні, не знизять. Добре. На даному етапі, я ще раз стверджую. А, я вроде якийсь. Угу. А, я пропустила. От я відчуваю, що я щось пропустила. Чого чекати Херсону? Обстріли будуть продовжуватись? Чого чекати Херсону? Обстріли будуть продовжуватись?
А ви знаєте, тут ідуть зміни. Отакого, як кажуть, було длительный період, тут йшли і авіаційні, і шахеди, ну, то есть те, що літало, да, і великими калібрами, так як раніше, ну, такої масовані обстріли, да, і жертви великі. Тут кажуть, воно закінчиться, будуть зміни по правосуддю, старші аркани йдуть. Угу. Що це означає? Ну, тому що це у орків такі великі потери, да? Ага. Угу. Ага, я питаю, тут кажуть, буде якось від цього сопротивлення, яке вони получали, да, супротиву, дуже багато потерь. І не, ну, тут бажання і йде на убыль. От бажання обстрілювати, і енергії менше, і. А що це, снарядів менше? А, ну, отсікають більше, понимаете? И тупиковая ситуация получается. С одной стороны, стабильно обороняются, то есть стабільно обороняються від жертв на відстані, обороняють на відстані. Не на майбутнє, неправда, не на відстані, не так сказала, а на майбутнє. А що це? Таємні. Угу. Ну, понимаете, їх там уменьшается, так, короче говоря. Их там меньше становится, меньше возможностей становится. И вот, с одной стороны, вроде хочется, а и колется, и мамка не велит, а с другой стороны, боятся, що вони стануть жертвами. То есть їх вицеплять і їх там пришпилять. Така іде фраза. І що? По Ієрофанту? Що? Ну і все. Бояться, що вони стануть жертвами. Ну, це по предыдущему. То, що я вам казала, що вони вибратися не можуть, втікти не можуть, вони там закриті, і, ну, і їх там перемелюють. Все менше і менше становиться. Бачите, блокують, їхній переїзд показують. Блокують, не дають їм виїхати. Ніяк, не вийти, не виїхати, нічого. І от вони постепенно це все заканчується. І за ресурси теж в тому числі. От поки їх не перемелять, то есть, ну, как бы у них виходу нема.
Да. Ждать надо. А ждать чего? Ну, то, что ресурсов все меньше и меньше, кажуть. Да, и обороняться им, ну, угу. По миру работать на расстоянии тоже не можуть, підтримки у них немає. Понимаете, то раніше з літаків, там, з кораблів стріляли, а зараз і звідти особо не розгоняться. І вони уходять в ілюзії. А що це за ілюзії? Що це за ілюзії? Угу. А, ну тут п'ють. Понимаете, п'ють. Хто как. Хто колется, хто п'є. А і що? Угу. І так, як раніше, не буде. Тут це йде на убыль, на уменьшение. Що колись там не колись, то щось проскочило, вискочило і заскочило назад. От така історія. І це довго буде продовжуватися? Оці даже менші обстріли, вони довго будуть іще продовжуватися по Херсону? Ну, дивіться, закончили. Закончили вже такі обстріли. Показують, що вже, да, закончили, їх разрушили. Нічого собі. Разрушили прорив. Так, а, підождіть, підождіть, а ну-ка, що це? А хто це прорив такий сильний? Угу. Угу. Ну, тут якийсь, знаєте, як пауза. І шанс довго, ну, на довгу паузу. Угу. Добре, це треба більш подробно. Угу. Що це означає? А ну покажи. Обман. Ну, це, бачите, показують, що через річку у них там вони в якихось обманах сидять, що вони зможуть якось вирватися. Угу. Ну, от, ну, качели там. Луна, непонятная история. У когось судьба поменяется, кто-то уйдет. Куда? Ну, туда вряд ли. То есть їх там убивають, їх там уничтожають. І що? Ну, и такая ситуация тупикова. С одной стороны, Меняется судьба. Що з этой агресією? Ага. Ну, агресія їхня, їхні обстріли обмежуються, бо у нас там є чим відбиватися. А з іншої сторони, тут обмани. Що за обмани? Угу. Ну, брешуть, що вони там в стабільності. І тут більше маніпуляції, більше тут йде сопротивлення. Да. Маніпуляції, що вони там остануться. Ну, брешуть їм. Та й вони самі брешуть. І їм там віриться в это. Ну, знаєте, ну, сложно говорити про логіку, про якісь там терзания умственные. Ні, тут ну, наблюдать нам надо за їх з нами сравнивать, і мозговим штурмом вони не займаються. У них немає мозгового штурма. Тут прорыв, разрушение, понимаете? Разрушенный прорыв. Ну, то есть нічого, все заканчивается. Дивіться, тасую, тасую. Закончить шанс есть. Вот, ну, зараз і закончить шанс. Все это дело. На данный этап, ось, о, перемена судьбы йде. Старші аркани. Ждем. У мене ж мурашки пішли по кожі. Добре. Пока-пока. До зустрічі. Пишіть питання свої.